Проблема сил оборони в системній кризі в державі. Так вважає Володимир Омелян. Ми з ним відверто поговорили про те, що відбувається у війську, про затримання генералів, про хабарників, ну і про мирний план Трампа так само. Варто нагадати, що Володимир Омелян колишній міністр, але зараз він у війську, майор і, відповідно, лікується після поранень. Ем, нагадаю, що це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам дуже потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки. І ставайте нашими спонсорами. Кнопка на Ютубі. А ми починаємо. Давайте почнемо з ситуації на фронті, точніше з мішка в Великій Новосілці. Я не питаю вас про ситуацію безпосередньо там, але ми бачили дуже схожі історії вже неодноразово. Авдіївка, Торецьк, Успенівка і ще, і ще, і ще. Бутусов каже, що командування ОСУВ і чи Генштабу не видає вчасно накази на відхід, навпаки, кажуть триматися, і сили оборони втрачають солдатів там, де можна було би їх зберегти. Я не прошу вас прокоментувати конкретно цю ситуацію, мені цікавить взагалі, чому так відбувається.
У мене, скажімо так, набагато менше досвіду військового, аніж Юрія Бутусова, і я не можу давати настільки глибокі поради, які дає він. Але е, те, що відбувається в війську, воно базується на фундаментальних речах, як, в масі яких допущені великі помилки стратегічні. Коли ще в дві тисячі двадцять третьому році тодішній головком Валерій Залужний наголошував на тому, що нам необхідно ще п'ятсот тисяч людей до З С У, зробили все можливе, щоб зірвати поповнення Збройних сил України. Коли була очевидна нестача зброї на всіх напрямках і боєприпасів до неї, ми чули багато там сенсаційних повідомлень, але в підсумку ті дрони, які передавалися на фронт, в своїй масі були волонтерськими, а від держави було надано набагато менше, причому навіть від обіцяного ними. Те саме стосується і ребів, і бронетехніки, і багато чого іншого. Тому, не маючи людей і не маючи належного забезпечення, доволі важко воювати. Більше того, якщо там президент Зеленський проводить цифру, що на території України зараз перебуває близько семисот тисяч е- красноармійців, чи там шістсот вісімдесят тисяч, якщо бути точним, то, здавалося би, мільйонна армія України легко мала би стримувати на-, наступ. Більше того, цей наступ був би неможливий в такому співвідношенні півтора до одного на нашу користь. По факту маємо абсолютно іншу ситуацію. І це теж потребує ретельного аналізу, чому так склалося. Де знаходяться війська, в якому вони стані реальному, що у нас відбувається не за штатною чисельністю, а за наявністю по факту. Чи ведеться така робота? Мабуть, так, але дуже часто є велика спокуса на ставці рухати прапорці, планувати якісь військові операції, керуючись не тільки військовою, але й політичною доцільністю. А в підсумку ми тоді оголяємо цілі напрямки, де ми просідаємо. От і вся проста історія. Росіяни застосовують традиційну тактику, яку вперше ввів Пригожин щодо Бахмуту, коли вони беруть в оточення, вичавлюючи пішими рейдами, наступами невеликих груп піхоти українські збройні сили з їхніх позицій, і потихеньку так черепашчим кроком просуваються. Швидкість цього черепашчого кроку, на жаль, збільшилася останні місяці. Ми втратили багато територій, і про це треба, теж треба говорити відверто. Що можна було би робити? Я не є військовим стратегом, тобто я не маю якоїсь великої освіти в військових академіях, але, очевидно, коли тебе охоплюють з флангів, ці фланги щупальці треба відрізати контрударами наших збройних сил. Але щоб це було можливо, треба мати необхідно сили і засобів для цього. Їх немає в силу причин, перелічених вище.
Ем, ще одна важлива тема, як на мене, це захисні споруди, підготовлені позиції для відходу. Зараз росіяни намагаються охопити так само Покровськ з флангів, та сама тактика, про яку ви якраз і казали. При цьому не тільки на Покровську, як говорять військові, є проблема в тому, що немає збудованих ліній оборони. І якщо і є, то вони не такі і не там. Це правда, бо була ж купа часу для того, щоб підготуватися.
Ну, дивіться, в нас в нашому розумінні, такому цивільному та чи публічному сприйнятті, лінія оборони – це красива траншея або окоп, яка обладнана там е- в окремих місцях вогневими точками, які додатково захищені. І саме по таких траншеях люблять ходити наші політики і розповідати, що ну ось, бачите, збудували, ну все ж є, все, все нормально. Насправді це е, окопи чи траншеї навіть не Другої світової війни і навіть не Першої світової війни, бо тоді вони були набагато краще е, фортифіковані. Ми маємо симуляцію. Е, в сучасній війні, особливо коли е, будь-який піхотинець перебуває двадцять чотири на сім під моніторингом ворога, під постійним ударом його еф пі ві, артилерії, авіації, врешті-решт. Всі переходи, всі траншеї мають бути перекриті зверху. Чи бетонними, бетонним захистом, чи бодай сітками, для того, щоб пересуватися по ним було безпечно, для того, щоб противник не міг зрозуміти, яка кількість особового складу знаходиться в тій чи іншій точці. Плюс е, сучасна війна, вона чітко показує, що перебування в одному місці більше одного відділення – це, ну, скажімо, така суїцидальна місія. І має бути максимальне роззосередження при адекватному прикритті піхоти з, з нашого боку. От я брав участь е, в управлінні не одним боєм, і я бачив, як це відбувається наживо. Та? Коли піхотинець розуміє, що його комбат з ним постійно на зв'язку, тоді якість бою абсолютно інша. Бо коли ти перебуваєш в траншеї, в тебе немає красивого монітору, в тебе немає там е, смачної кави, в тебе немає можливості перепочити. В тебе єдиний зв'язок з світом – це рація, в якій командир тобі дає вказівки, що робити. І за рахунок цих вказівок ти розумієш, так, про мене дбають, мене не покинули на призволяще, я тримаю дуже важливу ділянку оборони. Коли цього немає, починається катастрофа. Люди вважають, що вони покинуті, що вони під вогнем ворога, що вони, на них здійснюється наступ переважаючих сил противника. І вони, хто героїчно тримає позицію, гине, хто вирішує, що йому життя дорожче, кидає цю позицію і відходить. І це призводить до, до тих наслідків, які ми маємо станом на сьогодні. Тому, насправді, управління боєм – це теж дуже велике мистецтво, це сила характеру, і на цьому характері тримається зараз українська армія, тому що досі належне забезпечення держава і влада налагодити не змогла. Україна так і не отримала української зброї в необхідних обсягах для цього, щоб воно було закуплене, розроблено, закуплено і передано державою до Збройних сил України.
Про зброю ми обов'язково ще поговоримо. Давайте про арешт двох генералів та і одного полковника. Це Юрій Галушкін, Артур Горбенко та Іллю Лапіна. Їх е, затримали за те, що вони не змогли втримати наступ росіян на Харківщині у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Знаєте, що мене дивує? За неякісні міни, а їх було понад сто тисяч, що менше, ніхто не під вартою, ніхто не отримав навіть підозру, а тим більше нікого немає в тюрмі. А от, в, наприклад, той самий Содоль, який командував ОСУ Хортиця і мав би знати, як Харківщина готова до наступу росіян, так само просто списаний в запас. А ці е, генерали, відповідно, за ґратами. Е, чому так відбувається?
У нас є багато болючих е, провалів е, по лінії фронту. І це ті, що перерахували. Є Маріуполь, є е, Мелітополь, є Криники, є Бахмут, є е, Авдіївка. Дуже-дуже багато, насправді, пунктів, які мають бути ретельно проаналізовані, чому так відбулося, щоб це більше не повторювалося. Але коли я читаю е, фабулу цієї справи і бачу, що ці бойові офіцери, як там зазначено, проігнорували дані розвідки, не підготувалися належним чином до наступу росіян, то, вибачте, тут просто в цій справі треба поміняти прізвища з генералів і полковника на Єрмака і Зеленського. І це однозначно те саме звинувачення може бути висунуте до них. Нічого навіть не треба більше дописувати, будь ласка, справа готова.
Це бойові офіцери, які пройшли шлях війни з ворогом всі ці одинадцять років. І не Д Б Р, не Печерський суд не має права їх затримувати, надягати на них наручники і тримати у клітці в е, залі суду, потім відправляти в СІЗО. Бо це не просто приниження, це меседж всій армії, що ми так можемо зробити з кожним з вас. Що буде далі? А далі буде дуже проста історія. Зараз будь-який військовослужбовець просто буде абсолютно інертним, не буде проявляти жодної ініціативи. Тому що він знатиме, що за ініціативу, якщо вона виявиться невдалою, його покарають. Зараз кожен офіцер буде перестраховуватися тоннами паперу. От те, що я знаю, зараз вже пішли масові рапорти комбатів, комбригів на високих начальників, що в мене штатна чисельність ось така от, не відповідає е, потребам, забезпечення низьке, наявні засоби ураження відсутні, бронетехніки немає. Саме тому я не можу виконувати бойові завдання. Що ми будемо робити далі? Хтось хоче воювати, якщо він знає, що його посадять у в'язницю? Це війна. Ми повинні враховувати, і саме про те ми давно кричали і говорили, що в нас має бути після кожного бою аналіз цього бою. Хто, що, як зробив. Щоб кожен боєць, кожен офіцер розумів на подальше свої кроки з врахуванням цих дорогих помилок, які сталися. А те, що відбувається зараз, це просто судилище. Це просто меседж владі, що от ми зараз хочемо знайти винних, верніше, не те, що навіть знайти, а просто вказати, що от винні генерали у всьому. Так? Саме тому безумна депутатка там бігала по всіляких ефірах, розповідала, що у нас проблеми з генералами. Ні, у нас не проблема з генералами, у нас проблема з, з політиками. У нас проблема з владою, яка абсолютно бездарна, е, яка насправді абсолютно фарисейська, яка абсолютно цинічна. Бо такого збагачення, стільки нових мільярдерів за шість років я не, не бачив ніколи за всю незалежність України.
Далі ми поговоримо з Володимиром Омеляном про хабарників в погонах і про хабарів в Міноборони. Нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, куди йдуть гроші.
Олександру Мартьяненку двадцять шість. Він професійний військовий. Велику війну зустрів в окопах під Авдіївкою.
Поранення отримав в харківському контрнаступі, Балаклею. Три метри від мене танковий снаряд розірвався.
Це п'ять шматків заліза в тілі, потрощене плече і лопатка, осколок в легенях. Фахівця, який би допоміг Олександру, шукали і родичі, і друзі.
Сказали, що Треба до Гайовича їхати.
Хірург-ортопед-травматолог Василь Гайович взявся за непростий випадок.
Майже була відсутня функція плечового суглобу руки.
Але Олександр мріяв якнайшвидше повернутися на фронт.
Він був один із перших наших дроноводів, так скажемо, операторів дронів.
Операція була дороговартісною. Необхідні кошти швидко були зібрані завдяки програмі «Врятуй кінцівку».
Ми практично повністю відновили анатомію плечового суглобу.
Допоможіть своїм внеском пораненим бійцям.
Українська держава не дуже фінансує лікування українських військових, тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку». Посилання на банку так само є в описі цього відео, як і на саму програму. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових. Ой, це правда. Е, ще один приклад. Колишній комбат сто п'ятдесят п'ятої бригади імені Анни Київської Дмитро Рюмшин, на секундочку, він до того ще був комбатом сорок сьомої легендарної бригади Магура, м, бригади, так само відправлений під варту з-, із можливістю внесення застави в шістдесят мільйонів гривень. Цікаво, звідки вони думають в комбатів такі гроші. Його звинувачують у С З Ч його підлеглих під час навчання у Франції і повернення по Україні. Це все так виглядає дуже дивно через те, що, ну, от, е, яким чином, наприклад, комбат може зупинити С З Ч, це перше питання таке очевидне. А друге, бригада формувалася дуже швидко, в тому числі, як пишуть, е, самі, хто там був в цій бригаді, частково це були швидко мобілізовані, офіцерський состав недостатній або недосвідчений і багато-багато проблем. Не комбат формує свою бригаду, ну це ж очевидно, але винен знову комбат. Ну як так?
Ну, дивіться, поклавши руку на серце, не можна сказати, що <clears throat> вищі офіцери ні в чому не винні, от вони заручники обставин. Вони відповідають за колектив, вони відповідають за його моральний стан, вони відповідають за умови і відновлення, і ведення бою вірним йому підрозділом. Але, безумовно, якщо батальйони укомплектовані бусифікованими, якщо батальйони укомплектовані непридатними, чи, як кажуть, обмежено придатними, якщо люди там без ідеологічної, ідеологічного фундаменту, то ними керувати дуже важко. Так, бій їх змінить, багато хто з них, які не пішли добровільно в війську, всі все рівно стануть непоганими, а можливо, і хорошими воїнами. Але основа неправильна. І це знову ж таки повернення до бази. У нас була зруйнована мобілізація з самого початку. І я вважаю, що вона була зруйнована спеціально, щоб Україна не мала можливості боронитися і щоб ми програли росіянам. Бо коли закінчився потік добровольців в першій половині дві тисячі двадцять другого року, нам треба було вже одразу вживати заходів, яким чином ми набираємо людей в армію для того, щоб ми могли боронитися. Ці заходи прості, вони лежать на поверхні.
Людина, яка йде в військо, виконує свій е, громадянський обов'язок – захищати країну. Це не право, це обов'язок кожного. Друге, людина, яка йде в військо, отримує контракт на два, максимум три роки. І потім повертається в цивільне життя з почестями, як людина, яка воювала, з пільгами від держави, з підтримкою від держави. Третє, людина, яка підписує контракт в З С У, отримує належне фінансове забезпечення. Це криво-косо було зроблено, хоча на початку це було там порядка скільки? чотири тисячі доларів, зараз це вже ледь дві тисячі доларів на місяць. Ну, але добре, що є зарплата. Це перша війна, де українці отримують е, гроші за те, що ще захищають свою державу. Але якщо би було нормальне забезпечення, якщо би цей солдат, новобранець, знав, що його добре вчать, не формально він там перебуває на Б З В П місяць чи два, а він реально під керівництвом найкращих інструкторів робить все, щоб вижити на полі бою і вбити максимальну кількість ворогів. Якщо б він знав, що він максимально всім забезпечений, найсучаснішою формою, найсучаснішою зброєю, він постійно під прикриттям артилерії, дай Бог авіації, ракет, дронів, у нього все є, то, повірте мені, у нас би не було проблеми з мобілізацією. Більше того, ми би мали за рахунок цієї ротації, що через два-три роки люди звільняються і повертаються до цивільного життя, приходить нова армія, ну, звичайно, що це робило себе нормально, хвилями, а не одночасно всі. Ми би ми мали би зараз в країні вже два, а то й два з половиною мільйони людей, які вільно володіють зброєю, вміють вбивати ворогів. І в критичному, критичній історії у нас одночасно Україна вже має трьохмільйонну армію, готову вбивати ворога і знає, як це робити. А тепер ну, яка ситуація? У нас, як кажуть, біля мільйона. Всі решта перелякано сидять біля телевізорів, а хтось просто насолоджується життям. І якщо ворог там заходить до вашого, до вашого села чи міста, ви кажете: ой, а я навіть не знаю, як з автомата стріляти. Ну так це було випадково зроблено чи спеціально? Я вважаю, спеціально. Тому в цій ситуації е, С З Ч би не було. А оскільки набирають людей невмотивованих, набирають всіх підряд, що попало, то ми маємо таку ситуацію, яка є. І винуватити комбрига в цьому я не можу, ні комбата. Бо він цих людей втримати не може. А особливо, коли ці люди бачать, яка вакханалія триває в Києві, коли крадуть мільйонами, мільярдами, повні багажники кешу, коли купують десяткам Rolls-Royce найдорожчі, найдорожчої моделі, коли в кожного чиновника, кого тільки не перевіриш, в нього там купа грошей по хатах всіх похована. Ну, хлопці, очевидне запитання. Я гнию за сто тисяч гривень в окопі, а ця мерзота стала мільйонером, мільярдером на війні. Це як?
Є і інші прикладки, приклади. Наприклад, ось е, е, головний психіатр З С У став мільйонером за час війни. Е, він набрав собі ще автопарк автівок і кілька квартир. Це Олег Друзь, якого вже затримували в дві тисячі сімнадцятому, але довести справу не змогли. І відправив, тепер його знову відправили за, під варту. І от гарантія є, що його так само не випустять. Я, наприклад, не впевнений. І що в таких випадках робити?
Ну, ви знаєте, це, як на мене, хрестоматійний приклад, який ілюструє епоху Зеленського. Людину, яку звільнили, віддали під суд за хабар, е, по-моєму, там йшлося про п'ятдесят чи скільки тисяч гривень, в часи президентства Порошенка, і це зробив міністр оборони Порошенка у дві тисячі сімнадцятому році. Е, поновлюється час Зеленського на своєму попередньому місці роботи. І бере вже хабарі мільйонами. Стає власником автопарку дорогих е, німецьких автомобілів. Має нерухомість. Ось це таке завершення епохи бідності. Просто не для всіх. Для всіх це війна і горе, а для ексклюзиву зеленої команди це багатство. Це ще раз підтверджують ці слова Михайла Ткача, відомого журналіста-розслідувача, який він нещодавно в розпачі сказав. Каже, ну як таке може бути? Якщо при Порошенку крали мільйонами, то одразу був публічний скандал, якщо хтось осмілювався це робити. Був публічний скандал, і цю людину звільняли. При Зеленському крадуть мільярдами, і все в порядку. Всі роблять вигляд, що ну, ну так сталося, ну, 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 ну так. Ну, дивіться, от хрестоматійний приклад так само з те, що було, відбувається в Міністерстві оборони. Яйця по сімнадцять, бронежилети, якісь закупівлі, купа скандалів публічних, звинувачень. Ну, люди добрі, е, якщо ми, ми вважаємо, що Резніков злодій, корупціонер, то він має бути у в'язниці. А якщо він до цього не причетний, а робив це хтось інший за вказівкою когось зверху, то про це теж треба сказати відверто, вибачитися перед Резніковим, що ми його звільнили, і поновити його на посаді. Бо зараз я вже чую, що насправді Резніков був набагато краще за Умєрова. З цим теж треба розібратися. Хто Умєрова порекомендував? Чому так сталося? Це правда чи це неправда? Ну, повний бардак, повна безвідповідальність і повна вакханалія. Хтось краде, хтось зраджує, хтось просто нічого не робить. І це в час війни.
О, тут цікаво те, що військові почали говорити про те, що проблема з командуванням, з некомплектуванням армії і так далі, і тому подібне. І, е, звісно, що коли військовий дивиться на проблему умовно в своїй структурі, він вважає, що ця проблема закінчується десь на рівні Генштаба чи головнокомандувача. Можливо, він так думає. Але от те, що ти ви розповідаєте про те, що ми з вами говоримо і неодноразово, виглядає, що проблема вища, що це системна криза. І я, здається, такої кризи за часів України, ну, я, наприклад, не дуже пам'ятаю, щоб таке було. Хіба за Януковича, але там була корупційна все ж таки система. І там, ну, та система працювала, хай вона була корупційна. А зараз від, відчуття, що просто в кожному напрямку розвалюється. Чи я помиляюся, і ситуація не така погана?
Ну, дивіться, я, е, ми не можемо повернути час назад. Та? Е, умовний спосіб є тільки в майбутнього, його немає в минулому. Тому ми з цієї кризи, в якій ми вже опинилися, а це насправді навіть не криза, це катастрофа. Ми повинні зробити належні висновки. Ключовий висновок – ми повинні припинити бавитися з державними посадами. Ми повинні відійти від нашої позитивної теорії, що ми призначимо якесь нове обличчя, нехай він нічого не знає, але хороша людина справиться. Ні. Ти хочеш стати президентом? Стань спершу мером чи головою села, потім мером міста, потім народним депутатом, потім побудь міністром, потім прем'єр-міністром. І коли люди побачать, що за двадцять-тридцять е, років твоєї кар'єри на державу ти не скурвився, ти адекватний, на тебе можна покласти політику формування держави і її розвитку, тоді ти стаєш президентом. А обирати чергового дурника з надією, що він навчиться, ну от навчився. Що вийшло?
Ем, і наостанок, звісно, знову пішли розмови про те, що Трамп вже прийшов і, відповідно, там сто днів, хто що називає, до закінчення війни. І ви особисто вірите в те, що принаймні припиниться вогонь цього року? І е, вірите в те, що якщо припинення вогню якесь буде, е, Україну очікують вибори? Бо відчуття, що влада до них готується.
Я не вірю, але дуже хотів би, щоб я помилився. Та? Так само, до речі, і Зеленський. Я не вірю, що він може стати нормальним президентом, але дуже хотів, щоб я помилився. На жаль, я не помилився. Так само і з війною. Я не вірю, що Трамп зможе поставити крапку у війні цього року. Так, він вчора зробив дуже потужний ультиматум Путіну, що ти або сідаєш за стіл, ми домовляємося, зупиняємо війну, або я тебе знищу економічно. Але, знаючи Кремль, вони будуть робити максимальну ставку на ймовірний хаос в Сполучених Штатах. Я вважаю, що цей хаос буде набагато меншим, ніж був під час першої каденції Трампа, але він все одно, безумовно, буде. Вони будуть робити ставку на те, щоб дестабілізувати світ.
З Трампа інструментарій поки що обмежений. Е, що він зможе і захоче зробити, я не знаю. Але нинішні меседжі його там першого дня чи другого дня перебування на посаді, вони обнадійливі. Тому що головна загроза була в тому, що він скаже: хлопці, взагалі з Європи виходжу, займайтеся самі своєю краї... е, своїм континентом. Мені тут не цікаво, в мене є купа завдань інших по всьому світу, плюс там Канада, Гренландія, Мексика, там ще якісь там мої дрібні питання. От, е, цього не сталося. Він дійсно залишив російсько-українську війну одним із ключовим, ключових моментів на своїй політичній адженді. Е, він дав сто днів, бачите, так, один день, що протягом якого, якого він обіцяв зупинити війну, трансформувався вже в сто днів. Якщо Келлог не справиться, то, можливо, це буде новий спецпосланник, якому теж дадуть сто днів, ми не знаємо цього. Але в ситуацію, що війна раз-два зупинилася і все стабілізувалося, я не вірю. Більше того, роблячи належні висновки з майже аналогічної ситуації чотирнадцятого, там, дев'ятнадцятого років, це буде хвиля домовленостей. Щось там сіли, переговорили, зрив, знову військові воєнні дії. Щось сіли, переговорили, зрив, знову е, воєнні дії. Е, тому нам треба готуватися до цих качель. І хто думає, що можна просто почекати, там, що, ну окей, я ж там ще побуду десь за кордоном там рік-два, ну так воно теж не вийде.
Дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь на спецпроекти. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це надзвичайно важливо. Саме завдяки вам ми можемо продовжувати робити відео і надалі. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі. Будь-яку суму можна задонатити на картку Моно чи на PayPal. Всі реквізити є в описі цього відео. А якщо дивитесь нас по телевізору, обов'язково знайдіть нас на Ютубі, доєднайтеся, спецпроекти Сергія Мамаєва і будете бачити це відео раніше. Дякую і до зустрічі.